Всім привіт! Починаю виготовляти рідкі шпалери. У мене яєчні лотки. Порвала на маленькі шматочки і залила кип'ятком. Нехай добре набухнуть і ізмільчити будівельним міксером. Потім їх треба добре віджати і висушити, якщо ви не будете їх використовувати зразу. Вони можуть у вас зберігатися в сухому місці. Якщо ви їх будете використовувати зразу, то трошки віджати від лишньої вологи і зразу можна потім використовувати. Так, далі замочую клей для шпалер. В мене, ось бачите, сухі шпалери, бо я висушувала, вони в мене стояли в кульку. До цього клею додаю ось оці сухі шпалери. Можна двома способами. Або зразу клей замочити, або клей ось сюди додати ваші шпалери. Добавити води, добре перемішуємо і нехай вони набухають десь годинку або дві. Потім гарно їх перемішати. На консистенцію це ніяк не впливає, або тим, або тим способом можна. Поверхню прогрунтувати можна щіткою, у мене ось такий розпилювач. Ці обої можна наносити на любу поверхню, крім, я думаю, металу. Так, мої шпалери вже настоялись, додаю глістер, це ось такі бльостки, і колор. Добре перемішую, щоб колір розподілився по всім цим, по всій цій масі. По консистенції нагадує таку густу сметану. І починаємо помаленьку наносити на стіну. Я використовую ось таку будівельну кельму металеву. Ще можна використовувати таку саму, тільки пластмасову. До цих шпалер можна додати навіть старі нитки порізати, це дасть більш цікавішу фактуру. А ось так виглядають уже магазинні обої. Вони бувають в пакетах або в коробках. Так, читаємо інструкцію і готуємо. В них вже теж є глістер.
Їх треба замочити в воді, там вже є клей, вони повинні набухнути і тоді вже починаємо з ними працювати. Ось так вони наносяться кельмою, я вже говорила, металевою. Можна робити різні візерунки, брати декілька кольорів, можна робити так, як я ось собі придумала, а можна зробити якісь полоски, квадрати. Тобто з них можна робити будь-який інтер'єр. Зараз вони виглядають таким тем, в темному кольорі, коли висохнуть, будуть набагато світліші. В мене висихали десь двоє суток. Якщо приміщення тепле, то швидше, якщо холодніше, то трошки буде довше. Працювати з ними легко. Якщо не сподобалось, стягнули їх шпателем, знову нанесли, можна десь в куточку потренуватись, а потім вже викладати полотно. Ось так вони виглядають зблизька, мають таку шероховату поверхню. Якщо ви будете робити новий ремонт, ви просто змочуєте їх водою добре і знімаєте шпателем. Можна додати якийсь інший колір і використати знову, тільки додати новий клей. Не бійтесь бути собі майстром, всім бажаю успіхів!